Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селищі Кельменці, що на Буковині, місцеві чиновники вирішили закрити комунальну аптеку. Адже, за їхніми словами, підприємство збиткове і може потягнути за собою у боргову яму цілий район. Але захисники аптеки переконані, що знищувати комунальну власність не можна, тому за допомогою звернулись до народного контролю. Пані Надія віддала комунальній аптеці номер двадцять сім, що розташована у самісінькому центрі селища, сорок шість років життя. Жінка обурена рішенням депутатської комісії.
Ми в основному відділяємо тільки по пільгових рецептах. Відділяємо онкохворим, оцим психічно хворим людям, епілептикам, шизофренікам оці. От дивіться, які стелажі, які обладнані. Це тут місце для аналітика, людини, яка буде робити аналіз виготовлений. Приміщення бухгалтерії, воно які гарні приміщення.
Проти закриття комунальної аптеки виступили й жителі селища.
Це ненормальна ситуація, бо нас скільки інвалідів на Україні, вже хотів всіх з будці відправити у вишеньки. Потрібні комунальні аптеки, бо приватні кожен яку ціну хоче, таку і кладе. І бере з людини, дере шкіру, кілько хоче, кілько дере.
Це ужасно. Ми бідні люди пропадаємо.
За збереження комунального підприємства виступив мер селища і за сумісництвом голова районного осередку народного контролю.
Комунальна аптека повинна бути існувати, перш за все, тому що це доступні ліки, ліки, які виготовляються там же. Аптека вона у нас знаходиться, ви бачили, все в центрі селища. І перш за все це для тих громадян, які на сьогоднішній день перебувають в пільгових категоріях. Її потрібно будь-яким чином винайти кошти і зберегти, відродити.
Проте у районній раді налаштовані рішуче. Обіцяють спочатку ліквідувати підприємство, а потім знову ж таки відкрити, проте вже в іншому приміщенні.
Ми знайшли нове здання. Таке приміщення, яке воно займає п'ятсот п'ятдесят квадратів, то і більше, в такому виді, в такому стані, яке вона зараз є, вона не може працювати.
Функції комунальної аптеки заздалегідь переклали на приватне підприємство, розповідає голова районної ради.
Ми готували цю, цю аптеку закривати і переміщати її у приміщення поліклініки.
Проте після висвітлення цієї теми журналістами й громадськими активістами на черговій сесії Кельменецької районної ради депутати не підтримали пропозицію щодо припинення діяльності центральної аптеки, ділиться пані Надія.
Вчора вирішили на сесії, що цю аптеку комунальну не закривати. Задоволена тим, що аптеку не закрили.
Журналісти народного контролю й надалі слідкуватимуть за розвитком подій навколо центральної районної аптеки номер двадцять сім. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.